Мої вітання! В інтернеті безліч рецептів пирогів. І найсмачніший пиріг – це з заварного тіста. Це неймовірно ніжне, смачне тісто. Скуштуєте один раз і будете готувати завжди. Цього разу готую з грибною начинкою. Мілко треба нарізати гриби і цибулю. Спочатку підсмажую цибулю, а потім додаю гриби. В підсмажені гриби додаю сіль і перець за смаком, сметану і зелень. І начинка готова. Готую тісто. На пательню вливаю воду, додаю вершкове масло, цукор, сіль і чекаю, щоб все це закипіло. В киплячу воду всипаю борошно. Зменшую вогонь і готую, поки маса не загускне. Дам охолонути. І тепер поступово додаю по одному яйцю. Ось таке тісто в мене вийшло. Викладаю тісто на деко. Посипаю половиною натертого сиру. Зверху кладу начинку і посипаю все це сиром. Духовку розігріла до 225 градусів і випікаю 20 хвилин. Виходить неймовірно смачний пиріг. Можна готувати з любою начинкою. Тісто дуже ніжне і смачне. Обов'язково приготуйте. Смачного і всього найкращого!